Слава Україні! Слава З С У! Мене звати Тишецький Дмитро. Сьогодні ми тренуємось в тренажерному залі Red Barbell, що знаходиться в Києві. І сьогодні в нас тренування спини. Поїхали! У нас буде всього три вправи. Це підтягування, тяга штанги в нахилі і пуловер. А в кінці тренування ми зробимо одну бонусну вправу для того, щоб ваша спина була завжди здорова і ви ніколи не мали з нею проблем. Сподіваюся, звук пишеться задовільно, тому що я використовую накамерний мікрофон, а Катерина допомагає мені знімати. Ну що, починаємо з розминки. На початку тренування я завжди роблю п'ятнадцять хвилин кардіо для того, щоб підготувати організм до важкої роботи. Сьогодні я обираю аеробайк. Не нехтуйте розминкою, тому що гарна розминка – це запорука вдалого тренування. Дуже класний тренажер. Тут працюють практично всі групи м'язів. Для розминки саме те, що треба. Так, ну що, я вже розм'явся. Перша вправа – підтягування. Дуже проста вправа. Ми зробимо сто повторень. Якщо ви не можете виконати сто повторень, робіть менше. Я намагатимусь зробити сто повторень за шість-сім підходів. Поїхали. Намагайтесь підтягуватись тільки за рахунок спини. Не треба підтягуватись дуже високо, тому що вже в роботу включаються біцепси. А наша задача тренувати сьогодні не руки, а спину.
Я раджу використовувати лямки для того, щоб знизити навантаження на руки. Якщо ви не можете підтягуватись, можете використовувати резинку або працювати в блочному тренажері. Це, в принципі, ті самі підтягування, але ви там можете регулювати вагу. Відпочинок між вправами стараємось робити теж мінімальний. Якщо ви початківець, не більше півтори хвилини. У мене відпочинок між вправами тридцять секунд. Випив водички і поїхали далі. Так, я вже трохи підтомився, зараз на останні сети візьму резинку. При роботі з резинкою головне дотримуватись техніки безпеки, щоб вона не ляснула у вас по вашому ніжному обличчю. Між підходами теж важливо порозтягувати широчайше. І останній сет. Отже, ми виконали підтягування, далі переходимо до наступної вправи. Це у нас тяга штанги в нахилі, але в олдскульному варіанті так, як це робив колись Арнольд. Тяга штанги в нахилі, і ми маємо шість робочих сетів по двадцять повторень. Якщо шість сетів для тебе забагато, ти початківець, роби три робочих сети. Але все одно старайся виконувати двадцять повторень. Не треба гнатись за великою вагою. Виконуй вправу плавно, сконцентровано, повний фокус на виконанні вправи. Кожну вправу ми розпочинаємо з розминки. Я завжди починаю з пустого грифу і поступово додаю ваги.
Так, треба зараз взяти плінт, щоб підставити під ноги, щоб амплітуда була трішечки більшою. Цей зал спеціалізується, як ви бачите, на кросфіті. Так, тому тут красиві великі бамперні диски, і ми їх будемо зараз застосовувати. Дуже круто виглядають. Вага поступово збільшується, це означає, що треба використовувати ремінь. В цій вправі я також використовую лямки, щоб зняти нагрузку з рук і працювати тільки спиною. Достатньо всього одного нахльосту, не треба тут нічого накручувати. Один раз накрутили і готово. На штанзі шістдесят кілограм і двадцять повторень. Ця вправа досить специфічна. Тут дуже великий кут нахилу спини, тому дуже важливо використовувати не дуже велику вагу. От у мене на штанзі всього шістдесят кілограм, але я роблю це концентровано, з фокусом на спину, і більшої ваги мені не потрібно. Ну що, ми закінчили з тягою. Наступна вправа пуловер. Але ніколи не забувайте прибирати після себе снаряд. Так, ну що, переходимо до наступної вправи. Let's go.
Пуловер ми маємо також шість сетів по двадцять повторень. Нагадую, якщо ти новачок, не варто робити шість, зроби три робочих сети. Два розминочних і три робочих. Якщо ти вже про, ти сам знаєш, що треба зробити два-три розминочні сети і вже далі переходити до робочої ваги. Так ви ніколи не травмуєтесь і м'язи матимуть гарний відгук на тренування. Цю вправу можна виконувати з різноманітними ручками, але мені більш до вподоби робити це з канатом, тому що це дозволяє робити найбільшу амплітуду. Важливо відчувати напругу. Відчувати напругу на протязі всієї амплітуди, не втрачати контроль над снарядом. Тобто не потрібно відпускати снаряд, потім смикати, щоб він летів донизу. Всі рухи виконуємо плавно. Максимально розтягуємо і скорочуємо м'яз. Так ви ніколи не травмуєтесь і м'язи матимуть гарний е, відклик.
І на завершення, як і обіцяв, бонусна вправа – планка, але не звичайна планка, а зворотня. Цю вправу я підгледів у нашого олімпійського чемпіона з важкої атлетики Торохтія. Плечима впираємось в лаву, ноги ставимо на лаву або тумбу і тримаємо планку одну хвилину. Намагаємося тримати одну хвилину. Потім робимо десять опускань тазу, десять повторень. Робимо три сети. Рекомендую виконувати цю вправу три рази на тиждень, і ви ніколи не матимете проблем зі спиною. Що ж, на сьогодні у мене все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підтримуйте канал вподобайкою, коментом та репостом. Це важливо для мене та для україномовного контенту. Слава Україні! Слава З С У! Віримо в перемогу. До нових зустрічей. Андіамо!